Друзі, Олег з вами на каналі, всім вітанечко, продовжуємо роботу. Вітаю вас, дачний експеримент. Сьогодні поговоримо про те, як потрібно робити зрізи на плодових деревах і до чого це може призвести. Будь ласка, <clears throat> додивіться це відео до кінця, дуже інформативно і коротко про головне в обрізці дерев. Приємного перегляду. Отже, друзі, була омолоджена в тому році яблуня і, бачите, вистрілило дуже багато з таких молодих волочків, вертикальних таких паганів, які дуже сильно, вертика-, вертикальних ось таких паганів, які дуже сильно ростуть, мають силу росту, і їх потрібно вкоротити для того, щоб вам зберегти крону. Якщо це вам потрібно, мені це не потрібно, я їх мушу видаляти, тому що в мене крона ось є сформована, я її буду підтримувати. А також є отам, бачите, все, що йде вертикальне, я його буду прибирати. А на оцих бічних я перепідчеплю, тут буде білий налив. Але, власне кажучи, відео стосується саме зрізів, як їх потрібно робити, ось таких ось молодих волочків. Бачите, це наслідок правильного зрізу, про що я вам завжди говорю. Різати потрібно на кільце. Дивіться, що таке кільце. Ось бачимо. У нас молодий пагін, ось бачите, оці круги. Це є те саме кільце. Ось ми повинні обрізати саме по ньому. Трішки-трішки нижче. Зараз я вам покажу. Опа, так. Щоб у нас вийшов отакий ось гарний результат. Бачите, як заросло? Це в минулому році було зрізано отак. Ось чому потрібно робити саме на кільце. Як я кажу, не лишати ось такі ось пеньки. Ось отак різати не потрібно. Бачите? Лишить воно у вас не, дерево його не затягне новою свіжою корою, а воно почне отут засохне, буде гнить і перейде оця хвороба на оцей ось стовбур. І вам вже доведеться удаляти не отут,